Підтримувати дух старовинного і вічно молодого міста мають намір у Бердичеві. Вчергове про таке прагнення заявили на День міста на Центральній площі перед прихованим сюрпризом незнайомцем. Зробити це, на думку організаторів урочистого зібрання, можна і потрібно, серед іншого, прикрашаючи площу і водночас увіковічуючи місцевого виробника. Наприклад, того, хто у своїй успішній діяльності вдало поєднує здатність українців звити затишне гніздечко та балтійську раціональність і якість. У день народження Бердичева, акурат між бердичівським костюмчиком та кухлем бердичівського пива оселився новий сусід – бердичівський диванчик.
Центральна площа то площа для того, щоб показати, що є таке місто Бердичів. І місця хватить тут всім. Потрібно показати і представити всі ті колективи, які творять місто Бердичів, які розбудовують місто Бердичів, які хочуть для міста Бердичева добра, які хочуть, щоб місто Бердичів вклало в розвиток України свою серйозну такий вклад. Я думаю, що цей диванчик об'єднає багатьох молодих людей, і потім наш той центр жінки не буде мати, там буде працювати з посиленому режимі. От. Ви знаєте, я думаю, що після цього диванчика вже всі підуть під цю арку закоханих, і буде все гаразд. А потім сьогодні ви бачите, що ми завершуємо реконструкцію, фактично завершена реконструкція нашого театру, і там буде можливість об'єднати оці серця молодих людей наших, бердичівлян, які будуть творити наше місто, які будуть робити все для того, щоб місто мало той статус, який воно мало раніше. Я хотів би, щоб цей диванчик зіграв позитивну роль в історії нашого міста.
З інструкції з користування новою родзинкою центральної площі. Одягнувши бердичівський костюмчик та взявши кухоль прохолодного пінного бердичівського, зручно вмостіться на, знову ж таки, бердичівському диванчику та віддайтеся відпочинку і думкам. А ще згадайте про підприємство «Сончик». Саме воно виступило ідейним натхненником появи у Бердичеві нової фірмової фішки, яку по достоїнству оцінив Микола Томенко, котрий продовжує роботу над проектом «Сім чудес України» із Бердичевом в одній з головних ролей.
Я якби тут, в цьому місті, хочу приблизно в нашому фільмі сказати приблизно таку тезу, що є в Бердичеві така традиція себе пропагувати через такі своєрідні, унікальні місцеві бренди. І до бердичівського пива чи до бердичівського костюмчика додається ще й диванчик. Сьогодні ми це скажемо, і Десь з серпня ми починаємо коротку версію. У нас буде на ICTV вранку на ICTV, а потім довший формат, це десь 20 хвилин. Ми покажемо десь на шести каналах українських цей фільм про Бердичів, де ми хочемо історично від якби найдавніших часів до сьогоднішнього часу показати.
Ті люди, які допомагають підняти місто Бердичів, відродити його історію і говорити про ті добрі речі, які відбуваються в місті Бердичеві, їх треба підтримати. І то, що Микола Володимирович до нас приїхав, і сьогодні ми разом, це, мабуть, абсолютно нормально і правильно. Ви знаєте, що я скажу так, Микола Володимирович, ви відносите до міста Бердичева по-людськи, і Бердичів вам віддячить.
Лише гарні думки та правильні рішення народжуватимуться у тих, хто відпочиватиме на бердичівському диванчику, вірять його хрещені. Лише щасливі обличчя красуватимуться на фото, зроблених на його фоні. І хто зна, припускають, можливо, одне із таких рішень у майбутньому призведе до появи на Центральній ще однієї місцевої візитівки.
Наш город Бердичев, вы знаете, кто родился, кто вырос и работает, знает, как он за последние годы притворился в прекрасный, новый, современный город. Сердце нашего города – это площадь, где сделаны такие уголки, где люди могут приходить и гости отдыхать, расслабляться и получать спокойствие души. Пусть город Бердичев процветает, пусть счастье, любовь будет на каждой улице, в каждом доме. И пусть она объединяет ту нашу громаду міста, робить її ще сильніше, і щоб вона довго-довго процвітала.